Щодня вони здійснюють патрулювання по всій Україні, встановлюють факти, слухають і фіксують. Вони не військові, але вони працюють у зоні конфлікту, щоб зібрати інформацію та відобразити її у звітах. Звітах, які доступні кожному. Щоб кожен міг побачити реальний стан речей і, досягнувши взаєморозуміння, наблизити мир. Факти мають значення. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ.